В Києві 11. Продовжуємо марафон випуском новин. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів», ICTV та «Вікон СТБ». Я В'ячеслав Цимбалюк. Вітаю. Видання BBC опублікувало прогноз розвитку наступальної кампанії росіян найближчими місяцями, посилаючись на своє джерело в Генштабі ЗСУ. Співрозмовник видання у Генштабі вважає, що ескалація російського наступу може відбутися орієнтовно в травні, на початку червня. Пріоритетними напрямки залишаються агломерації міст на Донеччині, Покровськ, Мирноград і Краматорськ, Слов'янськ, Костянтинівка. На початку квітня росіянам вдалося прорвати українську оборону на Лиманському напрямку. Вони розширили плацдарм на західному березі річки Жеребець, наступаючи одночасно на південь до Лиману і на захід до річки Оскіл і містечка Борова на його березі. На Сумщині глибина вклинення російської армії по фронту становить до 7 кілометрів, а ширина – 25. Одна з цілей – це створити оточення чи напівоточення Сум, заявив співбесідник BBC. Для недопущення цього ЗСУ утримують залишки плацдарму на Курщині біля сіл Олешня та Горналь і почали 18 березня обмежену операцію на стику Білгородської і Курської областей. Сьогодні третя річниця звільнення Сумщини від російських окупантів, але, на жаль, нині ворог і далі тероризує прикордоння. Вночі та зранку росіяни 38 разів обстріляли Сумщину, зафіксовано 96 вибухів, били з артилерії, мінометів, скидали каби та вибухівку з дронів. Напередодні окупанти здійснили 113 обстрілів, зафіксовано 254 вибухи. Так само задіювали всі наявні засоби зброї, включаючи ще й реактивні системи залпового вогню. Під вогнем опинилося 10 громад, руйнують приватні будинки, нежитлові споруди, нищать автомобілі місцевих мешканців. За ці 3 роки росіяни вбили на Сумщині понад 100 мирних мешканців, а тисячі поранені, повідомив в ефірі телемарафону начальник обласної військової адміністрації Володимир Артюх. Ворог намагається розширити випалену сіру зону. В напрямку Басівки ворог щодня атакує позиції ЗСУ. Обласна військова адміністрація намагається евакуювати мешканців з 10-кілометрової зони. Територія для евакуації буде збільшена.
І вже ми прийняли рішення на останній Раді оборони щодо збільшення і до 17 кілометрів певні населені пункти за інформацією військових, де можуть бути зроблені з боку ворога інтенсивні обстріли, ми теж евакуюємо.
Росіяни продовжують тиснути і на Торецьк та його околиці. Тримати місто, яке в 1,5 рази більше за Бахмут, вкрай складно. Та і сама війна відтоді кардинально змінилася. Але оборона міста триває вже майже 9 місяців. Серед тих, хто знищує ворожу силу, бійці 49-го окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ». У суцільних руїнах піхотинці не лише ліквідують, але й беруть у полон окупантів. Серед полонених навіть африканці. Під Торецьком побував наш воєнкор Олег Корнієнко. У його матеріалі буде збір. Бійці просять долучитися, бо тільки з підтримкою тилу можна ефективно стримувати ворога.
У цих руїнах важко впізнати 40-тисячне місто і його околиці. За майже 9 місяців інтенсивних боїв воно навіть страшніше, ніж Бахмут.
Це Торецьк. Там чуть-чуть вища школа.
Камера відлітає від населених пунктів, і в об'єктиві з'являються вони – окупанти. Намагаються прошмигнути, доки похмура погода і падає сніг.
Їде. Не поспішає. Ну, зараз може щось вилетить до них.
Цим штурмовикам дійти до кінцевої точки не вдається. А ось цьому так званому захиснику руского міра і рускоговорящих пощастило. Він живий.
What is your name?
Малік.
From here you. From here you.
Сенегал.
Senegal.
Цього шахтаря, як у Москві полюбляють говорити, бійці Карпатської Січі взяли у полон під Торецьком. Переконує, сам із Західної Африки, мовляв, навчався у Росії на лікаря, хотів поїхати до Європи, а його московити обманули і привезли на лінію зіткнення.
Sit down, sit down, sit down.
Це нам полонений розповідатиме версію, написану йому в ФСБ. Уже під час спілкування з українськими спецслужбами доведеться сказати правду, навіть мову російську згадає.
Вон так, бачиш, от один за рыжий я, красавчик, а он другой, а, разворотил его. Слава Україні!
А це тіла тих росіян, які штурмували наші позиції у Торецьку. Хоч місто і його околиці у суцільних руїнах, бої тут точаться без перестанку.
Останні хати в Торецьку. Капець, то не Вугледар. Ми останні виходимо, якщо вийдемо. Один удар і тим більше горить справа, горить зліва.
Боєць на псевдобілий – автор цього відео. Нинішній Торецьк називає пеклом, схожий на Кринки.
То були кринки, дорога в одну сторону. Там лягла вся група, в принципі. Ну, ти нічого не можеш робити, то не стрілецька зброя. Коли вся дорога стріляється всім, що можна, міномети, саушки просто знищили всю групу.
Тепер же, як і Кринки, росіяни стирають Торецьк, додатково залучивши ще й дрони. Але виживши в Херсонській операції, встиг побувати у Вугледарі, а потім перевівся до Карпатської Січі, аби далі знищувати окупантів.
Важче. Та все воно важко, тут важче, звісно, тому що там не була така війна. Там піхота йде, мінометка накриває, один-два дрони, все.
А тут, на позиції Білому, довелося якось пробути цілий місяць. Зайвий раз голову висунути було неможливо.
Оце наш потолок, вже еле дихаю, звісно. Так воно з неба летить вогонь. Тут, звісно, всі щелі були раніше. Оце наш вихід.
Це наш вихід, тут стояти, температура 80.
Якщо росіяни знаходять позиції, вони її знищуватимуть з усього наявного озброєння, каже боєць на псевдодрайв, бо все це на собі відчув і дивується, що залишився живим.
З самого ранку танк працював, міномет, града не було, скиди були, травили газом. Там ворог підійшов. В общем, там 15 годин окопного бою було. Я один вийшов, у нас один 200, один 300. И потом уже ночью штурмовики наши подошли, и вот это меня одного забрали.
Ніч і хмарна погода – це єдина можливість дістатися на позиції чи звідти вибратися. Але й то, як пощастить. Кожен заїзд – це ціла спецоперація з невідомим фіналом.
Буквально скільки днів 4 назад я підірвався. Ну так, підірвався, ну, на ободі витягнув, хлопців вивіз. Все добре. Да, на міні. Ну, ліпістки, міни, воно просто після дощів не видно дорогу.
Нині броня на ремонті, а КАМАЗ готується виїхати за нашими бійцями вже на іншій автівці. Вона ще міцніша і надійніша.
Ну, в основному він їде, а я запам'ятаю дорогу. Я їм кажу, там справа град. Буває, що ми їдемо, нас зустрічають гради. Зразу об'їжджаємо гради. Так, буває, що зустрічають гради і провожають гради нас. Бувало одного разу, що FPV-шка просто летіла, летіла, жик, жик, і потухла.
Майже 9 місяців триває битва за Торецьке місто, яке в півтора рази більше за Бахмут, але боронить його менша кількість людей. Ці люди з плоті, але докладають титанічних зусиль, аби перемолоти більше ворога і не дати йому пройти вперед.
Ну, витримати так, страшно. Ну, звісно, страшно. От тако, поки танк працює, отако, отако, отако. Тільки стрельни танк, і там у тебя есть минута, щоб БК взять, как-то развернуться, оно ж заваливает, там где-то переместиться в другой угол. Ну.
Олег Корнієнко, Олексій Євченко, Захар Комах, Факти ICTV, Єдині новини.
Сьогодні у столиці розпочався Business Wisdom Summit – форум, який щороку об'єднує лідерів бізнесу, експертів з різних галузей та посадовців, які дискутують про роль бізнесу для країни у війні, як нині бізнесу не лише вистояти, а й розвиватися. Крім дискусій, заплановано нагородження найкращих керівників України за версією журналу «ТОП-100. Рейтинги найбільших». За перебігом саміту зараз спостерігає наш колега, кореспондент Даніл Самсонов. Він з нами наживо. Даніле, вітаю. То що ж цікавого вдалося почути на дискусійних панелях форуму?
Вітаю, В'ячеславе. Фактично, саміт уже триває у повному розпалі. Сьогодні від самого ранку тут відбулися дві великі дискусійні панелі, зокрема про будівельну індустрію, про інвестиції в неї, а також у інвестиції у відновлення нашої країни. Нагадаю, що цьогорічний саміт має назву, має, зрештою, гасло «Дієві стратегії лідерів». Протягом дня сьогодні на нас чекає дуже насичена комунікаційна програма. Серед ключових тем дискусій, як країні збільшити власне ВВП, яким чином нашому бізнесу нині можна масштабуватися, як це робити в умовах, коли тарифи зростають, а кадровий голод не вщухає. Також сьогодні говоритимуть тут і про ринок збуту нашої вітчизняної зброї, а також військової техніки, зокрема, як нам зняти обмеження на експорт. Окрема увага також до теми культури ставлення до ветеранів і ветеранок у компаніях. І ще є одна цікава тема, на яку ми звернули увагу, про те, чому нині керівникам компанії особливо слід звертати увагу і дбати про здоров'я своїх співробітників, тому що це не тільки добре впливає на продуктивність, але зрештою позначається добре і на прибутковості. Власне, Business Wisdom Summit покликаний на те, аби краще зрозуміти, в якому стані, як живе український бізнес на четвертому році війни. Більше про це і не тільки я зараз розпитаю в одного з головних спікерів цього саміту, це пан Руслан Шостак, президент корпорації «Теруїн». Пане Руслане, власне, велику війну називає таким штормом для нашого бізнесу, який його і колихає, і зрештою і загартовує. На вашу думку, яким чином, зрештою, в чому полягає сила синергії українського бізнесу зараз?
Ну, це великі економічні розрахунки. Наприклад, якщо бізнес інвестує в будівництво, то на кожну вкладений долар ми маємо 6 доларів мультиплікатора, це вкладу в економіку. Тому наша компанія прийняла рішення, що ми розбудували зараз великий портал, на якому хочемо зібрати всіх компаній, які хочуть прийняти участь в нашому великому будівництві, яке ми зараз розбудовуємо на базі Вінхаба, розбудовуючи великі склади, 1 мільйон квадратних метрів. І вважаємо, що з кожного долара, який ми будемо інвестувати, 6 доларів залишиться в економіці України. І ми будемо мати Україна буде мати великий мультиплікатор. На тому і розбудовуємо цю систему, яка дозволить нам, країні, в першу чергу заробити на цьому. Ми вважаємо, що це наша соціальна відповідальність, на яку ми будемо реалізовувати.
Дякую вам. Це був пан Руслан Шостак, президент корпорації «Теруїн». Нагадаю нашим глядачам, що наша знімальна група продовжує слідкувати за цьогорічним Business Wisdom Summit, який триває у столиці. Більше про нього ми розкажемо у подальших випусках новин. Ну а на цю хвилину у нас поки все. Колеги.
Дякую, Даніїле. Це був Даніл Самсонов, наш кореспондент, який зараз перебуває на бізнес-форумі Business Wisdom Summit.
Принц Гаррі, молодший син британського короля Чарльза III, відвідав Україну. Напередодні він з неоголошеним візитом прибув у Львів. Герцог Сассекський відвідав центр реабілітації Superhumans, який і оприлюднив це відео.
Right inside the war zone, trying to help, well, as many people as possible.
Там відновлюються після поранення українські військові. Принц поспілкувався з нашими воїнами.
I've seen a lot of different centers, but having a purpose-built center where everything is under one roof and where individuals are going through surgery and then in the same building they're being fitted with prosthetics and then they are sent home.
Це перший візит принца Гаррі до України від початку Великої війни, але точно не останній, заявив він. Наголосив, приїхав, аби продемонструвати українцям, що весь світ стоїть разом з нами. Гаррі не вперше спілкується з нашими героями, адже саме його фонд організував міжнародні змагання «Ігри нескорених» для поранених військових та ветеранів, на яких українці не раз здобували нагороди. Сам принц Гаррі 10 років служив у британській армії, двічі був у бойових місіях в Афганістані і втратив близьких друзів на війні, тож зробив допомогу пораненим солдатам справою життя.
It was an absolute honor and a privilege to be able to travel here with a Invictus delegation and to come here to the Superhuman Center and to see what an absolutely mind-blowing care and rehabilitation that is provided here under this I want to remind Ukraine that the world stands with them, and Invictus will be a partner with.
Для мене було справжньою честю і привілеєм приїхати сюди разом з делегацією Invictus Games і відвідати центр Superhumans, щоб побачити неймовірний рівень догляду та реабілітації, який забезпечують під дахом цього унікального закладу. Я хочу нагадати Україні, що світ стоїть поруч із нею.
Він знову передумав. Дональд Трамп вирішив призупинити дію підвищених мит на 90 днів після того, як Японія почала масовий розпродаж американських держоблігацій. Про це пише видання «Нью-Йорк Пост». Розпродаж держоблігацій спричинив обвал на ринку американського держборгу, тож Білий дім оголосив про паузу, на час якої мита для інших країн становитимуть 10%. Сам Трамп пояснив, йому здалося, що, далі цитата, «люди трохи вийшли з себе і почали панікувати після того, як він оголосив про нові тарифи». І похвалився, що понад 75 країн звернулися до нього, аби обговорити питання торгівлі. При цьому вони не вжили жодних заходів у відповідь проти Сполучених Штатів. Водночас американський фондовий ринок знову обвалився через торгову війну з Китаєм. Напередодні Білий дім підвищив мита на китайські товари до 145%. Це 20% запроваджені Трампом одразу після повернення на посаду, а також 125% нових мит. Пекін у відповідь запровадив тарифи у 84% на американські товари. Адміністрація Трампа розробила і план м'якого приєднання Гренландії до США. Про це пише видання «Нью-Йорк Таймс». Після неодноразових погроз острову застосувати силу для приєднання, Білий дім вже не передбачає військового втручання, а планує впливати на громадську думку гренландців та економічно це стимулювати. Основна мета – переконати 57 тисяч жителів острова приєднатися до США. Запустять рекламні кампанії в соцмережах, які апелюватимуть до спільної спадщини інуїтів Гренландії та Аляски. США розглядають щорічні виплати в розмірі 10 тисяч доларів на кожного мешканця замість 600 мільйонів, які Данія надає острову щорічно.
Ці витрати компенсують за рахунок видобутку природних ресурсів острова. Нагадаю, Дональд Трамп вважає, що острів потрібен штатам для національної та міжнародної безпеки. У Копенгагені, під юрисдикцією якого перебуває Гренландія, наголошують, територія не продається. 85% жителів Гренландії проти приєднання до США, і більшість американців, до речі, також.